Якщо ми будемо порівнювати, умовно кажучи, те, що закладалося в бюджет на сектор безпеки і оборони в минулому бюджеті, то у нас є збільшення. Але за фактом дійсно було ще додавання до бюджету в серпні, потім ще раз в жовтні ми додавали до бюджету. І зараз ми вже закладаємо майже ту саму суму не минулого року, яку ми закладали в двадцять п'ятому році в бюджет, а вже з врахуванням того, що додавалося ще певні частини, там на чотириста мільярдів, потім на триста мільярдів протягом року. Тобто ми за, зараз закладаємо майже таку саму суму, яка була по факту виділена на сектор безпеки і оборони у двадцять п'ятому році. Я думаю, що ще буде додаватися. Це буде залежати від виконання нашого бюджету. Якщо буде виконання або перевиконання з податків та зборів, звісно, що будуть додаватися все, що буде перевиконано по бюджету, все буде йти на сектор безпеки і оборони, якщо буде продовжуватися ця війна. І, звісно, що там є певні ще джерела. Наприклад, ми проголосували ще законопроект, який збільшує податки для банківського сектору, який також має додати там плюс тридцять мільярдів гривень в бюджет наступного року.